На фоні хаосу у США Нетфлікс вирішив опублікувати серіал, який знову розповідає про людей, які за усе хороше та проти усього поганого. Чергова казка, яка не має нічого спільного з реальністю, окрім того, що одна хакерська атака дійсно може знищити наш цифровий світ. Це перший серіал для Роберта Де Ніро за сто п'ятдесят років його акторської кар'єри. Він грає колишнього президента США, який має вирішити кризу в Україні, пов'язану з хакерською атакою, яка повністю зупинила роботу усіх систем на одну хвилину. Це класична історія про великого білого американця, який приходить та вирішує усі проблеми, нехай йому вже навіть далеко за вісімдесят. Виглядає уся картина, наче натягування сови на глобус. Зовнішні вороги невинні, вони взагалі лапочки та мілашки, а от справжня криза всередині. Оцю тему постійно повторюють на Т В останню пару років. Однак якогось реального вирішення не знаходять. У серіалі «Нульовий день» відповідальність перекладають на групу активістів з Нью-Йорку, яка демонструвала всі ознаки підготовки масового комунікаційного страйку. Докази з камер відеоспостереження приєднують до краплин інформації від тіньових контактів, зібраних президентом за часи його перебування на посаді головнокомандувача. Протягом усього серіалу Де Ніро просто з розумним виглядом ходить по різних місцях та виголошує безглузді промови про те, що Америка велика, народ єдиний та іншу несенітницю, яку згодовують у Голлівуді вже більше п'ятдесяти років. У серіал набрали доволі гарних акторів: Лізі Каплан, Джесі Племонс, Коні Брітон, Джоан Аллен, але вони тут абсолютно не потрібні та не цікаві. Це шаблонна історія без якогось глибинного сенсу. Усі сюжетні ходи передбачені та вже давно були показані у сотні інших проамериканських патріотичних картинах. Де Ніро тут також шаблонний та картонний, а уся історія дійсно зроблена для людей, які досі живуть минулим та величчю Америки, яка по факту сильна та рішуча лише у Голлівуді. Ця історія мала гарний потенціал та сильних акторів, які могли б зробити щось свіже та нове. Однак цікаві сюжетні лінії ні до чого не призводять, герої губляться у своїх історіях, а шаблонність просто вбиває бажання дивитися. Серіал «Нічний агент» виглядає так, наче сюжет дійсно створив умовний чат джі пі ті на основі старих успішних фільмів. Тут навіть актора на головну роль взяли такого, що схожий на продукт відносин Джейсона Борна та Кріса Пайна. Отже, на початку картини нам показують, наскільки перед нами крутий чувак, бо він за хвилину знаходить у потязі бомбу, встигає підняти паніку, потрапити під вибух, травмований починає бігати та ще й потрапляє під авто і після всього отримує роботу у Білому домі.
Пітер починає відповідати за телефон секретної лінії, на яку дзвонять агенти, що потрапляють у халепу. Зміна за зміною телефон мовчить, але незабаром він приймає дзвінок Роуз, племінниці шпигунського сімейного подружжя, і тут же потрапляє у вирву подій, по черзі рятуючи усіх навколо, починаючи від Роуз та закінчуючи президентом США. Серіал швидко зібрав аудиторію Netflix навколо себе, але це й не дивно, адже тут є усі складові успіху, а головне актори, які схожі на зірок Голлівуду, але не є ними, і тому від них не очікуєш хоч чогось. Також присутні сцени перестрілок, де одна частина героїв завжди стріляє краще за іншу. Крім того, є погоні з елементами дешевого екшену. Та нарешті банальний шпигунський сюжет, який цілком зайде підліткам для перегляду на фоні. Можна увімкнути будь-яку серію на будь-якій хвилині і загалом дивитися, не сильно думаючи про контекст. Важкої історії з загадками тут не буде, а розкрити усі карти можна доволі швидко, хоча автори і намагалися нелогічними кроками заплутати глядачів, аби втримати їх біля екрану цілих десять епізодів, а потім Netflix продовжив усе це ще на один сезон. Сюжетно серіал «Нічний агент» декілька разів повторює сам себе протягом дуже затяжних епізодів. Коли рухати героїв уперед не хочуть, то автори просто можуть витратити екранний час на те, щоб герої поговорили про погоду, пофліртували, подивилися в монітор чи просто посиділи з розумним виглядом. Єдина асоціація, що виникає при перегляді подібного, це продаж повітря. Адже якщо намагатися скласти з десяти серій нормальний серіал з живими сюжетними лініями та без повітря, то вийде десь шість епізодів напівцікавої розповіді з дуже нелогічними вчинками. Не дивлячись на Чарлі Кокса у головній ролі та сценариста «Шпигунського мосту» у авторах, серіал «Зрада» вийшов провальним настільки, що це легко можна назвати найгіршою шпигунською історією останніх років, навіть якби там не було нічого про ер еф, але там, на жаль, є. Десь на середині другого епізоду стає зрозуміло, що автори вигадали більш-менш цікаву зав'язку, а далі просто імпровізували та придумали все на рівному місці. Автори абсолютно наплювали на усі правила шпигунських історій сучасного світу, тому тут постійно дзвонять зі звичайних телефонів, ходять де заманеться та їдять у звичайних мафах. Серіал не має якоїсь незвичайної загадки, ґрунтується на доволі примітивній картинці та виглядає дуже дешево. Якщо Чарлі Кокс вирішив таким чином спробувати приміряти на себе роль нового Джеймса Бонда, то цей виклик також провалився, бо виглядає він дуже кумедно та постійно дивиться на людей, наче сліпий шибайголова.
Герої не чіпляють глядача та їм неможливо симпатизувати, бо їх історії просто не розкриваються, а даються уривками, які не хочеться складати докупи, бо нічого цікавого у цьому немає. Є постійне відчуття того, що готували звичайний фільм, але якість матеріалу для повноцінної стрічки не назбиралось, тому вирішили зробити посередній серіал. Але, як на мене, то ліпше взагалі не випускати нічого, аніж давати життя напівсирому проекту з рекламою росіян, якщо тільки промоція ер еф і не була головною ціллю. Адже тут чудово показують, як русачняві олігархи мають якийсь вплив на британських політиків, обходять санкції, а їх агентів нібито роками не можуть вистежити. Хоча варто згадати двох недоумків, що їздили в Солсбері, та стає зрозумілим, наскільки нікчемна ер еф у розвідці. Чарлі Кокс, звичайно, дуже заплямував собі кар'єру та взагалі не зрозуміло, навіщо він поліз в сценарно провальний серіал, та ще й став поруч з російським актором та фанаткою руського міра. Серіал «Шантаж» розповідає про молодого юриста Оуена, який тільки-но влаштувався до Ц Р У. Старші колеги сміються з нього, намагаються підставити та обставляють все так, щоб йому дісталася найбільш неприваблива робота. Він має купу проблем з родиною, проблеми у відносинах, кризу з фінансами та на додаток до всього зв'язується з колишнім агентом, яка хоче вибратись з в'язниці. З першого погляду картина виглядає як типовий запит для алгоритму Netflix. Тут є молодий привабливий хлопець, трохи підліткового гумору та ситкому, шпигуни, детектив та все це присипано простим сюжетом, який легко переказати двома реченнями. Але є трішки проблем для української аудиторії. Русачнявий саундтрек, русачняві персонажі, русачнявий простір та русачняві вставки. Також є ще одна очевидна проблема. Головний герой на початку важливої сцени виглядає розгубленим та наче втрачає контроль над ситуацією, але в потрібний для сюжету момент приходить до тями та починає грати в свою гру. При цьому щоразу застосовуються одні й ті ж самі методи виходу з важких ситуацій. Цим буквально напічкані перші епізоди, і це трохи нелогічно з боку авторів, а також показує, що інших варіантів розкриття умовної геніальності Оуена сценаристи просто не знайшли. Загалом «Шантаж» – це типова історія від Netflix, де намагаються задовольнити усі глядацькі потреби одночасно. Жанри комедія, детектив, шпигунський бойовик, ромком та, звичайно, трилер тут постійно змінюють один одного. Але автори потрапляють в пастку одноманітності та наганяють сум постійними самоповторами та жартами, які до середини картини починають бісити. Та від подібного серіалу і не варто очікувати чогось неймовірно цікавого та захоплюючого. Типова історія, типові персонажі, про яких забуваєш вже на наступний день.